Не дивуйтесь цьому, бо надходить година, коли всі, хто в гробах, його голос почують, і повиходять ті, що чинили добро, на воскресення життя, а котрі зло чинили, на воскресення суду. Їхня частина в озері, що горить огнем та сіркою, а це друга смерть.
Коли ж скінчиться 1000 років, сатана буде випущений із в'язниці своєї, і вийде він зводити народи, і вийшли вони на ширину землі, і оточили табір святих та улюблене місто, і зійшов огонь з неба, і пожер їх. А диявол, що зводив їх, був укинений в озеро огняне та сірчане.
Як Содом і Гомора та міста коло них, що таким самим способом чинили перелюб та ходили за іншим тілом, понесли кару вічного огню і поставлені в приклад.